Привіт, друзі! У лісі, лісі темному, де ходить хитрий... Ніхто там не ходить. <laughs> Давно вже немає ніяких лисиць. І це не ліс темний, а це Немішаєво. І я Руслан, і я вас вітаю. А також вас вітає ялина колюча, глаука, між іншим, <laughs> блакит називається Ізелі Фастігіата. Ось така ось красива ялиночка прикрашає мій двір. У мене багато ялинок, але між ялин. А ось ця красунька в мене одна. Із колючих в мене одна. Колюча, тому що вона дуже колюча, тому що є глаука, у неї такі гілочки, у неї такі голочки м'якенькі, теж е, сиві. От. Е, в чому відрізняється е, ця ялинка від інших ялин? Те, що це Ізелі Фастігіата, те, що значить називають, що фастігіата, значить на всі гілки ростуть вгору, вузенька, а Ізелі, тому що вона була виведена в е, розпліднику nursery, як кажуть англійською мовою, Ізелі. Це відомий, прогугліть, дуже крутий чувак, який займався селекціями, там, вже там що тільки він був генералом, і яким хоч там не був. Врешті-решт людина <laughs> почала займатися хвойними рослинами. Виростає вона велика, там п'ятнадцять метрів, пішла, пихала, це, слухай, он дивіться, там уже, оця, бачите, ялина моїх сусідів, їй вже, напевно, років п'ятсот, або, <laughs> коротше, звідки пам'ятаю себе, скільки пам'ятаю цю ялинку. От, вона в мене другий рік, ось це ось прирости цього року, тут буде на наступний рік дуже буде десь така вже буде, а потім така, а потім така, пішло-поїхало. Всі її е, гілочки ростуть паралельно стовбуру основному. Е, не скажу теж, це дивлячись, е, який розплідник, тому що е, в одних куплялося було, е, ну я бачив просто, там така, така була, типу такого, таке взагалі, наче хтось насрав, вибачте. Е, від інших дуже хороша, дуже хороша була поставка, от, тому я її купив. <laughs> Ось. Е, дуже подобається, вона красиво, коли стає зима, вона стає такого темного, такого багряно-червоного кольору стебла. І ця от блакить воску, який реагує на холод, це просто неймовірно. Влітку вона взагалі аж ніби така, як блискуча, така, як ніби металева. Блакитна, є там сухупсі, є едіт. Ця нічим не гірша. Коротше, садіть собі. Бачите, ось такі ось не хвоїнки вже, коли вже старіють, уже, ну слухай, а хто красивий, коли старіє? Хіба що, напевно, тільки вино. <laughs> Ось так. Там воно собаки одірвала, прикопала. Вони розмножуються як і пасинкуванням, так і щепленням, тобто взагалі немає ніяких проблем. Сієте собі, висіваєте і добра наживаєте. Ось така ось <laughs> Ізелі Фастігіата. Все, пока, тому що холодно, побіг, пока.